Друзі, сьогодні ми поговоримо про опціонне укладання договору про розпорядження майновими правами на твір. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Це нам потрібно. На екрані ви бачите визначення опціону на укладання договору. Опціон на укладання договору про розпорядження майновими правами на твір – це цивільно-правовий договір, за яким одна сторона, ну це потенційний набувач майнових прав на твір або ліцензіат, отримує від іншої сторони, ну, від автора або, або іншого суб'єкту, суб'єкта авторського права, право, право укласти в майбутньому у визначений термін основний договір, а саме договір про передання майнових прав на твір або ліцензійний договір. Ну, зупинимось на ключових характеристиках такого опціону. Право, а не обов'язок. Сторона, яка придбала опціон, ну, це набувач майнових прав на твір або ліцензіат, має право вимагати укладання основного договору у визначений термін, але не зобов'язана це робити. Бачите, має право, але не зобов'язана це робити. Інша характеристика – умови. Умови майбутнього основного договору, тобто права, територія, строк, розмір винагороди тощо мають бути визначені в самому опціонному договорі або порядок їх визначення має бути чітко прописаний. Наступна характеристика – платність опціона. Зазвичай за надання опціону сплачується певна сума коштів, яка не повертається, якщо майбутній набувач майнових прав або ліцензіат вирішили не укладати основний договір. Наступна характеристика – строк дії опціона. Опціон має обмежений термін дії, протягом якого правовласник зобов'язаний утримуватись від пропозиції цих прав іншим особам, ну і бути готовим укласти основний договір із держателем опціону. Таким чином, опціон є інструментом, що надає гнучкість та можливість зарезервувати права на твір на певний час, щоб оцінити ринкові перспективи твору, ну або забезпечити фінансування його видання. Ну, а тепер розглянемо приклад опціона на укладання ліцензійного договору, який згенерував мій друг ChatGPT. Як то кажуть, краще один раз побачити, ніж десять разів почути.
У зв'язку з тим, що опціонний договір згенерований штучним інтелектом, то рекомендую подивитися на цьому каналі відео про умови договору на твори, у яких використовуються неоригінальні об'єкти, згенеровані штучним інтелектом. Ну а тепер переходимо до опціонного договору. Ви бачите розділ опціонного договору, сторони договору. У нас це автор твору і видавництво, яке планує видати цей твір. Наступний розділ договору – це предмет договору. Автор надає видавництву опціон, тобто право протягом строку, визначеного цим договором, укласти з автором ліцензійний договір на використання твору, ну і даєте назву твору. Видавництво може реалізувати опціон, подавши автору письмову заяву про прийняття пропозиції укласти ліцензійний договір на умовах, визначених цим договором. Автор зобов'язується укласти ліцензійний договір із видавництвом на умовах, визначених у розділі третьому цього договору, якщо видавництво реалізує опціон у встановлений строк. Ну, тепер про умови майбутнього ліцензійного договору. Ну, перша умова – це вид ліцензії. Ви знаєте, що є виключна, невиключна, одинична ліцензія. Виберіть, як, виберіть, яка ліцензія вам потрібна. Наступна умова – це способи використання твору. Ну, для того, щоб вибрати і знати, які є способи, відкрийте статтю дванадцяту Закону України про авторське право і суміжні права. Ну, які це способи використання? Ну, наведемо деякі. Відтворення твору будь-якої формі, будь-яким способом, публікація, розповсюдження, показ, демонстрація твору, переклад, адаптація, переробка. <laughs> Включайте інші способи, які вам потрібні. Наступна умова – це територія. Це може бути територія України або всі країни світу, ну або окрема якась країна. Строк дії ліцензії може бути рік, два, десять, а може бути і на термін дії авторського права. Ну, тепер не забувайте про винагороду за використання твору.
Треба вказати суму або формулу розрахунку винагороди. І не забувайте про порядок виплати вам винагороди. Наступний розділ – плата за опціон. За надання видавництву права укласти в майбутньому ліцензійний договір видавництво сплачує автору опціонну плату у розмірі, ну яка тисяча, дві, десять тисяч, на яку ви домовитесь. Опціонна плата сплачується протягом, вказуєте кілька днів із моменту підписання цього договору і не підлягає поверненню, навіть якщо видавництво не скористається опціоном. Наступний розділ договору – це строк дії опціона. Видавництво має право реалізувати опціон до і вказуєте дату. Якщо до закінчення цього строку видавництво не подасть автору письмову заяву про реалізацію опціону, опціон вважається таким, що втратив силу, і жодна зі сторін не має взаємних зобов'язань щодо укладення ліцензійного договору. Ну, тепер порядок реалізації опціону. Видавництво реалізує опціон шляхом подання автором письмової заяви, ну, може бути в паперовій або електронній формі, про укладання ліцензійного договору. Ліцензійний договір вважається укладеним з моменту отримання автором заяви від видавництва, якщо інше не передбачено цим договором. Ну, і сторони підписують письмову форму ліцензійного договору протягом ну, десяти календарних чи більше, чи менше днів з дати реалізації опціону. Ну, тепер переходимо до відповідальності сторін. Якщо автор безпідставно відмовиться укласти ліцензійний договір після реалізації опціону, він відшкодовує видавництву завдані збитки. Якщо видавництво не скористається опціоном у визначений строк, автор має право вільно укладати договори з третіми особами щодо цього твору. Ну і два ще розділи, ще інші умови і реквізити сторон. Ну, зупинимось на інших умовах. До моменту реалізації опціону видавництво не має жодних прав на використання твору. Ну, далі усі зміни та доповнення до цього договору, цього договору мають бути викладені у письмовій формі та підписані обома сторонами. Договор укладено у двох автентичних примірниках українською мовою, по одному для кожної з сторін.
Ось вам така невеличка форма опціонного договору на укладання ліцензійного договору, щоб ви орієнтувалися. Ну і декілька коментарів ще. Опціонна плата – це окрема винагорода за резервування майнових прав на твір. Вона є, не є частиною винагороди за використання твору. Якщо опціон буде реалізовано, укладається ліцензійний договір на умовах, уже закріплених у опціонному договорі. Ну, і останній коментар. Для виключення проблем з укладанням основного договору рекомендується робити окремий проєкт ліцензійного договору, ну, який буде додатком до опціону. Підписуйтесь на канал та ставте, друзі, лайки. До нових зустрічей! Буде далі цікаво!